З 16 по 18 жовтня 2012 року у виставковому центрі «Київ-Експо Плаза» проходила четверта національна виставка-презентація «Інноватика в сучасній освіті». Організаторами виставки були Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України, Національна академія педагогічних наук України та компанія «Виставковий світ». В урочистому відкритті виставки брали участь перший віце-президент Національної академії педагогічних наук України Володимир Луговий, віце-президент Академії педагогічних наук Андрій Гуржій, директор компанії «Виставковий світ» Світлана Рудько та виконавчий директор освітянських заходів компанії «Виставковий світ» Віталій Сокол. Привітання учасникам виставки надіслали голова Верховної Ради України Володимир Литвин, прем'єр-міністр України Микола Азаров, міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник, президент Національної академії педагогічних наук України Василь Кремень, президент Національного центру «Мала академія наук України» Станіслав Довгий та директор Інституту інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Олександр Удод. На виставці були представлені з 27 регіонів України 625 навчальних закладів різних рівнів і форм власності, наукові та методичні центри, регіональні та муніципальні органи управління освітою, видавництва, міжнародні установи та представництва, підприємства і бізнес-структури, що забезпечують галузь освіти засобами навчання, навчальні заклади та представництва з Італії, Швейцарії, Польщі, Словаччини та Чехії поділилися досвідом співробітництва з українськими колегами, познайомили потенційних абітурієнтів та їх батьків, педагогів, директорів шкіл з умовами прийому в навчальні заклади, з програмами обміну, з післядипломною освітою за кордоном. Постачальники обладнання та інформаційно-виробничих систем для освіти презентували електронні засоби навчання, підручники та методичні посібники, засоби навчання для раннього розвитку, шкільні дошки будь-якого типу, прилади та обладнання для навчальних кабінетів освітніх закладів. Освітні інтернет-мережі запропонували для учнів, їх батьків, вчителів та керівників районних відділів освіти автоматизовані системи управління документообігом загальноосвітніх навчальних закладів, онлайн-бібліотеки з мультимедійними матеріалами для учнів, з конспектами для вчителів з усіх предметів і тем для усіх класів, а також різноманітні СМС-сервіси. Виставку супроводжувала змістовна тематична програма, яка включала в себе семінари, конференції, круглі столи, майстер-класи та презентації, на яких відбулося обговорення пріоритетних питань реформування галузі освіти з урахуванням сучасного стану розвитку науки, технологій та економіки. Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Брав активну участь у цих заходах. Зокрема, був проведений семінар із теми «Системний підхід до оцінювання ефективності управління загальною середньою освітою регіону». З доповіддю «Науково-методичні основи створення регіональних контрольно-оціночних систем, методичного моніторингу та технологій оцінювання ефективності діяльності загальноосвітніх навчальних закладів та аналіз якості освіти в режимі відкритих студій технопарку» виступили Тетяна Миколаївна Гавлітіна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри управління освітою, проректор з наукової роботи Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Надія Адамівна Мельник, завідувач кабінету Центру координації методичної роботи, доцент кафедри управління освітою Рівненського інституту, та Климко Лариса Василівна, методист кабінету управління закладами середньої освіти, старший викладач кафедри управління освітою Рівненського інституту. На питаннях ефективності державного управління загальною середньою освітою на регіональному рівні зупинився Микола Васильович Набок, кандидат педагогічних наук, доцент, вчений секретар відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, науковий керівник експерименту регіонального рівня. Начальник відділу освіти Сарненської райдержадміністрації Рівненської області Людмила Іванівна Макриця презентувала модель аналітичного оцінювання ефективності управління загальною середньою освітою на районному рівні. Представники Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти також брали участь у круглому столі «Інноваційні підходи до організації науково-методичної роботи з керівними та педагогічними працівниками в умовах реалізації національної стратегії розвитку освіти на 2012-2021 роки», який був організований Державним вищим навчальним закладом Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України спільно з Рівненським, Запорізьким та Луганським обласними інститутами. Для обговорення були запропоновані наступні питання: інноваційні форми науково-методичної роботи з керівними та педагогічними працівниками в системі післядипломної педагогічної освіти, підвищення рівня фахової майстерності в рамках започаткованої університетом менеджменту освіти Всеукраїнської школи новаторства керівних, науково-педагогічних та педагогічних працівників освіти, професійний розвиток педагогічних працівників в умовах запровадження випереджувальної післядипломної освіти, інновації в науково-методичному забезпеченні, координації діяльності працівників обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти та районних методичних кабінетів, а також упровадження інформаційно-комунікаційних технологій у систему науково-методичної роботи з педагогічними кадрами на всеукраїнському та регіональному рівнях. До обговорення цих та інших питань долучились Надія Василівна Любченко, директор науково-методичного центру координації закладів післядипломної педагогічної освіти регіональних Та міжнародних зв'язків Державного вищого навчального закладу Університет менеджменту освіти, а також координатори Всеукраїнської школи новаторства керівних, науково-педагогічних та педагогічних працівників освіти. У номінації «Післядипломна педагогічна освіта» Надія Адамівна Мельник, завідувач кабінету Центру координації методичної роботи Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. У номінації «Дошкільні навчальні заклади» Олена Валеріївна Хаустова, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри інноваційних освітніх технологій Запорізького інституту. Та у номінації «Загальноосвітні навчальні заклади» Лейда Олександрівна Лоскутова, старший викладач кафедри управління освітою Луганського інституту. У роботі Всеукраїнської науково-практичної конференції «Школи сприяння здоров'ю в Україні», що проходила за підсумками Всеукраїнського конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу «Школа сприяння здоров'ю», брали участь завідувач кабінету виховної роботи Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Гавриш Ніна Павлівна та директор Рівненської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів за номером 4 Наталя Олександрівна Іванець. Експозиції навчальних закладів, наукових установ та інших учасників виставки презентували інноваційні ідеї та проекти, педагогічні технології, новітні методики, інформаційні матеріали, обладнання і устаткування для навчального процесу. Оцінку якості поданих на конкурс робіт проводили наукові інститути Національної академії педагогічних наук України та Інститут інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. Серед переможців конкурсу у номінації «Інновації в упровадження державно-громадського управління» золотою медаллю та дипломом лауреата нагороджено Управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. У номінації «Організаційно-методична діяльність інститутів післядипломної освіти з упровадження інновацій у діяльність навчальних закладів» золоту медаль та диплом лауреата отримав Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. У номінації «Упровадження здоров'язбережувальних інноваційних технологій у навчальний процес закладів освіти» срібною медаллю і дипломом лауреата нагороджена Рівненська загальноосвітня школа 1-3 ступенів за номером 4 Рівненської міської ради. Також золоті медалі та дипломи лауреатів конкурсу у своїх номінаціях отримали Рівненський державний аграрний коледж, Мирогощанський аграрний коледж та Рівненський торгово-професійний ліцей. Четверта національна виставка-презентація «Інноватика в сучасній освіті» стала найбільш широко представленим форумом найкращих інноваційних досягнень в галузі освіти. Учасники та гості виставки, фахівці, науковці, викладачі у своїх відгуках відзначили виставку актуальною і змістовною з точки зору широкого спектру актуальних проблем і досвіду, який Презентували її учасники. Організатори виставки впевнені, що представлені розробки зацікавлять педагогічну спільноту і сприятимуть активному обміну передовим педагогічним досвідом та дієвій співпраці освітян України та нашого регіону.